Bitcoin налаштований на серйозний похід вниз, і ось чому. Ще нещодавно ми бачимо про те, що bitcoin дуже гарно зараз ходить за ліквідністю, і бачимо про те, що на ринку поки нічого цікавого не відбувається. І як ти знаєш, літом не буває нічого такого прям цікавого, але на фоні цього ми пробили новий A T H, але зараз ми ходимо сугубо за ліквідністю, і ось чому. Ми з вами пішли на сайт CoinGlass, де ми можемо слідкувати потенційну ліквідність і бачити плотність. Як ти бачиш, ми доходили до певної точки, відбивалися, йшли вниз, і тут можна спостерігати про те, як дуже гарно ми ось, наприклад, від цієї плотності відбилися, і бачимо про те, що верхню плотність, яка була в зоні якраз таки сто дев'ятнадцять тисяч двісті доларів, ми зняли, але є в нас плотність крупна, яка знаходиться в зоні якраз таки сто п'ятнадцять вісімсот, до якої ми вже прямуємо. Також ще вчора в своєму телеграм-каналі я давав дві позиції по bitcoin. І перша позиція це в нас був шорт, який ми забрали плюс двісті п'ятнадцять відсотків плюс, а другий це був лонг, який ми забрали шістдесят п'ять відсотків плюс. Так ось зараз я думаю, те, що по bitcoin ми якраз таки, якщо ми подивимося в вчорашній аналіз, то ми пробили зону, і сказав я про те, що якраз цієї позначки я б набирав би лонг. Ми ставили take profit сто вісімнадцять шістсот сорок і потенційно його закрили дуже класно. І зараз бачимо про те, що якраз таки продовження нашого тренду відбувалося в тих позначках, про які я говорив, але нам потрібно зняти ліквідність, яку я показав ще раніше вам на сайті CoinGlass і показав ось на графіку. Це якраз таки зона сто п'ятнадцять вісімсот доларів, до якої потенційно ми вже йдемо. Зараз головне не пропустити цей рух. Якщо хтось заходить на позицію, заходьте з мінімальними ризиками, адже крипторинки зараз вони можуть бути нестабільні, і на фоні цього може бути якась певна новина, яка може на це повпливати. Але я би все ж таки схильний був до bitcoin сто п'ятнадцять вісімсот. А всі мої позиції, як ти бачиш, на яких потенційно можна заробляти кожен день, і якщо буде щось цікаве, обов'язково буду писати тільки там і давати позиції тільки там. Переходь в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, підпишись.